У минулому відео я розповів про десять з гаком фільмів, які я очікую побачити до кінця року. А ось сьогодні хочу зробити те ж саме, але навпаки, і розповісти про десять фільмів, які я або проігнорую, або впевнений у їх провалі по якісному наповненню. Тож, поїхали. Десяте місце. Наступний гол переможний. Хотів би почати з нового фільму Тайка Вайтіті, який повинен був вийти у широкий кінотеатральний прокат ще до початку пандемії ковід дев'ятнадцять. Так, буквально цей фільм вже три роки переїжджає з дати на дату і ніяк не може забити свій переможний гол та вийти у кінотеатрах. Найцікавіше, що фільм може не вийти і, і цього року, якщо студія вирішить, що страйкування акторів сильно вдарить по проєкту. Поки що картина має кінотеатральний слот сімнадцятого листопада, але подивимось. Історія ж фільму розповідає про тренера, який приїжджає тренувати команду Нової Зеландії з футболу, які зовсім не розуміються у цьому виді спорту. Касові збори, на мою особисту думку, будуть жахливі. Роблю ставку на тридцять-сорок мільйонів загальних зборів у світовому прокаті і скорий вихід фільму у цифровий реліз. Дякую, Тор чотири, за те, що ти зганьбив Тайка Вайтіті. Супер.
Чого бажаєте?
Віскі, пиво, вино.
Ага, є усе, то що вам?
Віскі, пиво і вино.
Дев'яте місце. Піла Ікс. Піла Ікс повертається вже цієї восени, і це не буде переосмисленням, як було з Пила Спіраль, а саме продовженням розширення оригінальних фільмів франчайзу. Події фільму будуть відбуватися між першою та другою частинами, а головним героєм цього разу стане нарешті стане сам архітектор Пасток. І все було б круто і цікаво, якби Пила як франчайз не достала всіх ще на п'ятій оригінальній частині. Я не впевнений, що фільм буде цікавим комусь, окрім фанатів франчайзу. Тож для себе я не бачу тут нічого цікавого, окрім відомого франчайзу у назві. Ну, а щодо зборів, то думаю, що загальні збори будуть у розмірі ста - ста десяти мільйонів загальних зборів через гучну назву та використання відомого франчайзу у назві цього проєкту. Восьме місце. Нестримні чотири. Нестримні чотири є м'яким перезапуском франчайзу. З проєкту прибрали Брюса Уілліса, Чака Норріса та Арнольда Шварценеггера, а Сильвестр Сталлоне буде у стрічці десь на п'ятнадцять хвилин загального хронометражу. Головні ролі тут повинні зайняти Меган Фокс та Джейсон Стейтем, який спробує взяти головну роль у фільмі після відходу Слая. Трейлери мене зовсім не здивували і не подобаються мені, і виглядають як дженерик фільм, який повинен виходити одразу на Blu-ray дисках. Та й ну говорити чесно, Нестримні один був фільм, де екшн-зірки були не старими, а досвідченими, а тут вже якийсь дім бабусь та дідусів, ну і Меган Фокс. Ну а що ж до успіху саме у касових зборів, то його теж не буде, на мою думку. Роблю ставку на сто двадцять - сто сорок мільйонів загальних зборів, з яких тридцять п'ять сорок буде тільки у США.
Мені здається, що франчайз повністю видохся і буде цікавим тільки відсталим країнам, як, наприклад, Росія, де він виходить у кіно офіційно. Сьоме місце. Привиди Венеції. Привиди Венеції стануть третім фільмом пригод детектива Пуаро. Після провалу «Смерті на Нілі» франшиза могла б і закритися, але врятувала пандемія, на яку і спихнули провал другої частини. Проте третя ж частина виглядає так само, як і минулі фільми, і дивно буде очікувати якогось загального прогресу у якості картини. Та і ще й акторський склад, хоч і непоганий, але зовсім невідомий для загального глядача, а тому не може зацікавити звичайну людину, таку стандартну, яка буде просто шукати собі фільм на вечір для відпочинку у залі. Касовими зборами тут теж не пахне. Картині я можу дати вісімдесят мільйонів доларів загальних зборів, з яких сорок будуть у США, а сорок будуть у міжнародному прокаті. Впевнений, що це останнє, останнє, що випуститься по цій франшизі, і ми будемо дивитися на інші детективи, а не перекази старих книжок. Шосте місце. Бунтівний місяць. Нова картина Зака Снайдера для Нетфліксу повинна розпочати і новий франчайз. На думку відомого режисера та стрімінг-сервісу, це будуть нові сучасні зоряні війни, яких і хочуть бачити шанувальники оригіналу. І до виходу трейлера я чесно, я дуже чекав на цей фільм, але після цього я змушений визнати, що, на мою думку, це буде таке саме кіно, як і «Заборонений прийом». Багато слоумо, багато пафосу, спецефектів та просто якогось дикого тупого сюжету. Радий буду помилятися, але всі фільми, де Снайдеру давали багато простору та творчої свободи, були красивими, але пустими продуктами. Як приклад, це його останній фільм про зомбі, який вийшов максимально середнім та прохідним проєктом, хоча і мав пафосні та круті трейлери, і ще був там крутий акторський склад. Касових зборів тут не буде, бо це Netflix, але я впевнений, що фільм стане топ п'ять фільмів року на сервісі по переглядах за перший уікенд, і все буде добре. Все ж таки люди дуже люблять Зака Снайдера, а тут ще й майже і безкоштовно можна глянути цей фільм на Netflix. П'яте місце – Феррарі. Новий фільм Майкла Мана я чекав до моменту, поки не було новини про те, що він вийде в офіційний прокат на Росії. Тож, як і з Джоном Уіком чотири, я не буду оглядати або якось допомагати прокату цього проєкту. Що ж до касових зборів, я впевнений, що картина матиме десь дев'яносто-сто десять мільйонів загальних світових зборів. Четверте місце – Екзорцист Віряни. Картина є прямим продовженням оригінального волохатого екзорциста та розповідатиме про того самого демона, але який тепер опинився усередині одразу двох дівчат.
Фу, це звучить жахливо. Трейлери не дають ніяку надію на цікавий горор, як це було, наприклад, з «Говори зі мною», а більше нагадують жахливу монашку два, де все буде побудовано на дешевих скрімерах та пустих бла-бла-бла-бла. Що ж до касових зборів, то роблю ставку на сто мільйонів доларів загальних зборів і десь п'ятдесят п'ять мільйонів зборів у США. Так, ну а тут я хочу трошечки зупинитися, подякувати Ярославу Левченку, Поліні, Павлу М та Звероїду за допомогу у цьому проєкті. Також вічному Таносу, Танкеру Ікс Вай Зі і божевільному титану Миколі. Миколі. Дякую величезне. Особливо подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Також подяка усім людям, яких ви бачите на екрані. І додатково подякую Олені та Артему за донати. Дякую вам величезне, величезне дякую. Третє місце. Вонка. Нові пригоди відомого Віллі Вонки розповідатимуть, як головний герой саме створив свою фабрику, якою так і пишався у інших фільмах, та потім став президентом України. А, ні, ні, sorry, це інший шоколадний барон. Головну роль тут буде грати неймовірне на думку деяких глядачів, але не мою, Тімоті Шаламе. Ну а фільм матиме елементи мюзиклу. Я знаю, ви всі це полюбляєте. Особливо цікаво буде порівняти фільм з оригінальною картиною та ремейком, в якому грав вже Джонні Депп. Картина виходить у кінці року, а ось з касовими зборами... Так, тут буде все набагато краще за конкурентів, яких я сьогодні вже назвав. Я впевнений, що картина збере багато грошей через дату, на якій виходить у кінці року, та й загальні орієнтації на підліткову та дитячу аудиторію зіграють у плюс. Та й, ну, казати чесно, Шаламе теж може привернути увагу багатьох дівчат у кіно. Думаю, що фільм матиме десь чотириста-п'ятсот мільйонів загальних зборів у світовому прокаті, та насправді не стане таким великим провалом. Друге місце – Аквамен два. Багатостраждальний фільм ді сі закінчить таку ж саму драматичну епоху комікс-адаптації видавництва у Warner Brothers, яку почав ще Зак Снайдер зі своїм шедевральним без сарказму «Людина зі сталі». Фільм вже понад п'яти разів переробляли, бо кожного разу на тестових показах глядачі були не дуже задоволені результатами, та й ще докупи плани ді сі змінювались майже кожного місяця. Як приклад всіх проблем з загальним наповненням. У фільмі спочатку не було камео Бетмена, потім його додали у вигляді Бена Аффлека, потім перезняли з Кітоном, потім повернули камео Аффлека, ну а потім знову прибрали. Все це, як не складно здогадатися, чудово позначається на якості продукту та якості спецефектів. Думаю, про успіх першої частини, яка свого часу якимось чудом взяла більше мільярда зборів у світі, не треба й очікувати. Впевнений, що картина зможе взяти лише сто п'ятдесят-двісті мільйонів загальних світових зборів.
Півмільярда істот усіх відомих морських видів звуть це місце домівкою.
Але не всі мене люблять.
Перше місце – Марвели. Ну і найголовніший провал цієї восени, як і може і цього року, це Марвели. Сама концепція цього продовження фільму Капітана Марвел, яке повністю змінює стилістику персонажа та додає ще пару головних героїв, досить сумнівне рішення, а трейлери та всі інсайди тільки доводять ідею того, що цей фільм стане розчаруванням як загальному глядачу, так і шанувальникам Марвел, <laughs> які, до слова, розчаровуються вже останні чотири роки. За сюжетом Капітан Марвел разом з Монікою Рамбо з серіалу про ВандаВіжн та Міс Марвел серіалу про Міс Марвел будуть вимушені шукати джерело своїх сил, ну і врятувати докупи світ від нової загрози у вигляді дружини Тома Хіддлстона. От так. Що ж до прогнозів, я ставлю на загальну суму у розмірі чотириста мільйонів доларів світових зборів через маленький хронометраж та відсутність конкуренції у блокбастерах восени. Я дійсно не думаю, що це буде сильно великий провал, але це буде великий провал для Марвел.
Ми команда?
Ні, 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 не команда.
Жодним чином.
Ну і на цьому все. На цьому все. Напишіть, будь ласка, з чим ви згодні, з чим не згодні, і який фільм ви вважаєте, на свою особисту думку, найменш цікавішим для вас до кінця цього року. Можливо, він був у цьому списку, можливо, він був у минулому, що я робив у іншому відео. Ще раз я прошу це подивитися відео. Ну і якщо ж у вас, може, є інші думки, теж пишіть. Не забувайте про лайки, не забувайте про підписку, не забувайте про шеринг цього відео. Може, ви хочете допомогти цьому проекту парою гривень, тож буду радий бачити вас усі посилання в описі та першому коментарі. Ну і знаєте що? Так, стандартне, кіно найте!